шосте лютого, понеділок. Як Енох ходив з Богом? Відкрий мої очі, аби я побачив твої дивовижні речі, які у твоєму законі. Псалом сто дев'ятнадцятий, вісімнадцятий вірш. Якби наші очі відкрилися, ми б побачили не тільки добрих ангелів, які намагаються справити позитивний вплив на серця людей, але й злих демонів, котрі прагнуть звести на нівець вістку істини, що посилає Бог за своєю милістю. Доки ми живемо в цьому світі, нам постійно загрожує небезпека, якщо тільки ми перестаємо звертатися в молитві до Небесного Бога про те, щоб Він нас зберіг непорочними в цьому розбещеному світі. Наш Спаситель повідомив, що має статися в останні дні. Беззаконня намножуватиметься, але душі, відкриті для впливу Божого Духа, отримають силу, аби протистояти моральному розтлінню нашого зіпсутого віку. Перш ніж Енох був піднесений на небо, він ходив з Богом триста років, хоч стан тодішнього світу сприяв удосконаленню християнського характеру не більше, ніж стан віку нинішнього. Але як Енох ходив з Богом? Він привчав розум і серце постійно відчувати, що перебуває в присутності Бога, а коли йому було важко, то підносив до Господа молитви про допомогу й захист. Енох відмовлявся чинити те, що могло б образити його Бога. Він постійно бачив перед собою Господа, а тому молився: «Навчи мене йти твоїм шляхом, щоб я не блудив. Яка твоя воля щодо мене? Що мені робити, щоб шанувати тебе, Боже мій?» Нам також потрібно молитися разом з Давидом: «Відкрий мої очі, аби я побачив твої дивовижні речі, які у твоєму законі». Існує чимало людей, які просто закривають свої очі, щоб не побачити істини. Вони не бажають бачити вади свого життя і характеру. Їм неприємно слухати щось про вимоги Божого закону. Так вони показують, що користуються власними людськими мірками, що їхня воля не узгоджується з Божою волею. Ми не хочемо, щоб ви були обмануті сатаною, першим великим противником Божого закону. Кожному потрібно пам'ятати, Божий закон – це єдине мірило, за яким Господь судитиме нас. Спочатку Бог сказав: «Створімо людину за нашим образом і подобою». Проте гріх майже повністю знищив моральний образ Божий у людях. Ісус прийшов у наш світ, щоб дати нам живий взірець того, як маємо жити, прямуючи дорогою Господньою. Він був образом Отця, його прекрасний і непорочний характер – найкращий взірець для наслідування.
Ми повинні досліджувати життя Ісуса Христа, щоб прямувати за Ним. Тільки тоді в нашому характері відобразиться Його краса й привабливість. Діючи так, ми вірою постійно перебуватимемо перед Богом, відвоюючи в боротьбі із силами темряви силу самовладання і любов до Бога, яку втратив Адам. Дорогі друзі, давайте змінювати свій характер, давайте чинити так, як чинив Господь наш Ісус Христос, коли перебував на цій землі, і ми будемо мати життя вічне разом із нашим Господом на небі.